Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Рівно рік назад Topcon, японський виробник, анонсував випуск нової лінійки автопілотів для того, щоб він був більш доступний для невеликих фермерів або для більших фермерів, але більш для простих задач, і його можна було встановити на будь-яку техніку для оптимізації роботи. За цей рік, що можна сказати про ті системи, які працюють? Що він себе гарно зарекомендував на ринку України, що виробник протягом цього року покращував дане обладнання, випускав там близько 5 оновлень. І якщо на початку свого існування даний автопілот ще був обмежений в ISOBUS, в section контролі, то вже він на сьогоднішній день може працювати по ISOBUS, відключати секції, диференційовано працювати по картах завдань, працювати з різними продуктами. І, відповідно, він має всі функції преміальної лінійки Topcon також. Покажу, як виглядає обладнання. Так виглядає коробка, в якій приїжджає обладнання. У коробці є електрокермо. Електрокермо дуже сподобалося механізаторам, власникам за своє лаконічне виконання, за сам пластик, за те, що воно безшагове, безшумне, акуратно зроблене і з кнопками. От електрокермо має кнопки, воно має універсальні кріплення, покажу далі. Сюди вкручується проставка і воно легко переставляється. Було питання, чи, наприклад, коли не користується автопілотом, чи легко крутиться руль. Руль крутиться досить легко і, тобто, немає ніякої механіки всередині. Монітор 10-дюймовий, який також лаконічно виглядає. У вигляді спереду нагадує iPad, але операційна система це на Linux, не на Android, заточений чисто під роботу в полі, під аграрну сферу. Багато з наших клієнтів зацінили те, що вони дуже швидко завантажуються. Тобто з моменту включення в секундах діло і все загрузилося, не потрібно чекати. Порівняно навіть із відомими брендами, у нас є там блогери, які користуються нашим обладнанням, беруть на тест-драйв і порівнюють з іншими виробниками. То себе гарно зарекомендував в плані шустрості. Інструкція, де розписані всі кнопки, що яка кнопка означає. У нас ще є відеоінструкція. В кабіні на скло клеїмо такий QR-код, і будь-хто може отсканувати і перейти за посиланням на відеоінструкцію. Наклейки на кабіни, це механізатори люблять. Проводка універсальна, вона суцільна на монітор, на антенну на дах, на електрокермо. Є кнопка, яка включає всю систему, для того, щоб коли не потрібно, натиснули кнопку і вся система обесточена, хоча постійно включена на 12 вольт. На даному кабель є ISOBUS вихід, є кабель виходу координат NMEA, тобто можна налаштувати, віддати на будь-який монітор. То автопілот включається на моніторі, на кермі, і на кабелі ще є кнопка додаткова. Чи то педаль, чи то кнопка можна встановити. Буває цікава така історія. Можна підключити ще датчик кута повороту коліс. Взагалі в базі нам не потрібно, тому що наш руль розумний, він розуміє свої повороти в порівнянні з китайською навігацією. У нас це все робить руль, тому що в ньому є віртуальний такий датчик, але ще є механічний датчик, який можна встановити як опція. До речі, у наших Колег, ну, тобто конкурентів по бренду топових виробників, такого немає. Тобто датчик кута повороту тільки з гідравлічним автопілотом. У нас він є як з гідравлічним, так і з електричним автопілотом. Коли це використовується? У вас самохідний оприскувач, чи це МТЗ 82, наприклад, якому є люфт, ви вцепили розкидач і у вас передні колеса погано сцеплені з ґрунтом, то для того, щоб розуміти, як у нас повернуті колеса і руль реагував по-іншому, то ми ставимо датчик кута повороту коліс або на самохідний оприскувач, де високий кліренс, вузькі колеса і передаточне число від самого рульового колеса до коліс донизу, воно трошки втрачається оця керованість. Відповідно, датчик угла повороту дає нам знати, є така можливість. Topcon робить такі речі, які потрібні. Зручний інтерфейс, він інтуїтивно простий для звичайних користувачів, тому що часто нам виробник задає питання, що можна покращити, і ми, слухаючи вас, співпрацюючи з вами, ми надаємо рекомендації. Ну і отакий приймач. В цьому приймачі знаходяться всім і антена, і приймач, і гіроскопи, гірокомпаси. Відповідно, антена вона кріпиться на магнітне кріплення, чи там можна механічно її закріпити. Відповідно, така легка антена і мобільна маленька, вона дає можливість легко переставляти обладнання. І цей рік показав те, що хтось переставляв все обладнання загального, так, з проводкою, з усім, а хтось замовив ще сам кабель, кріплення монітора, кріплення антени, кріплення керма. І ми встановили при встановленні автопілота на другий трактор. І він сам перецепляє, просто вийняв антенну, переставив монітор і кермо, і одним автопілотом закриває питання по двох тракторах або трактору і комбайну. Тому що дане обладнання може працювати і на комбайні. Це наш бестселер, це як, знаєте, як Toyota. Купив і там 10-20 років користуєшся. І коли потрібно, сів, поїхав, і не думаєш, що тобі там буде щось створювати проблеми. Відповідно, звертайтеся до нас у всіх наших месенджерах, і ми розберемо кожен конкретний випадок, завжди домовимося про умови, розкажемо, в чому різниця, щоб ви задавали питання таким горе-продавцям, які розказують казки, що у вас все буде класно працювати за якісь там смішні гроші. Ну, це не так. На жаль, це не так. Тому ми скрізь у всіх месенджерах є, дзвоніть, і ми обов'язково будемо з вами працювати. До зустрічі!